Перш за все, Юрій Півень зауважив, що наразі поспішати не треба. Подати документи на субсидію можна до кінця червня, і все одно вона буде призначена з квітня. Загалом держава виділила двадцять чотири мільярда гривень на виплату субсидій у дві тисячі п'ятнадцятому році, тож грошей вистачить усім. Одним з найскладніших питань, зауважив заступник директора Департаменту соціального захисту населення, є договори по лічильнику без адресного номера та, навпаки, номера лічильників, які не записані на подавача декларації. В обох випадках субсидію буде призначено, запевнив Юрій Півень.
Для людей, які не встигли переоформити рахунки, бо були такі моменти, що рахунок чи на володаря квартири, чи на людину, яка знаходиться за кордоном і давно не має відношення до цієї квартири, в деяких структурах не дуже активно переписують ці рахунки на того реального платника, то в такому випадку також цей реальний платник, не дивлячись на те, що рахунок оформлений на господаря квартири або на людину, яка на сьогодні відсутня в Чернівцях, може отримати субсидію на той рахунок, який зареєстрований в Чернівці Газ чи в Чернівці Обленерго.
Ще одна проблема – не вистачає рядків при заповненні декларації. Кожний дохід треба регламентовувати окремо, наприклад, пенсію, викладацьку діяльність та основне місце роботи. Тож писати треба щільно. Також треба зазначати усі придбання вартістю більше п'ятдесяти тисяч гривень.
Ну, якщо ви купили, наприклад, дорогий автомобіль у дві тисячі чотирнадцятому році, чи купили катер якийсь, тобто такі речі, які реєструються. Якщо ви зробили якусь собі операцію складну і заплатили гроші, то на рішення комісії. Це унікальний такий випадок, і тут люди мають йти на зустріч такій людині. Або ви придбали замість великої квартири маленьку квартиру. Ви також хочете потрапити в межі норм споживання, і відповідна комісія має також піти вам на зустріч. Тобто предмети розкоші ми ясно, що відмовимо, а предмети, які такі необхідні людям і складна якась ситуація, на розгляд комісії.
Про своє рішення призначати субсидію чи ні, комісія повідомить спеціальним листом, який надійде на поштову адресу. Там буде зазначено, отримала людина субсидію чи ні, і якщо отримала, то яку суму вона сплачуватиме по кожному окремому рахунку. Дбає держава і про рівень обслуговування. Співробітники служб соціального страхування потрапили під подвійний тиск. Людям потрібні субсидії, а механізм їхнього призначення в державі тільки утверджується. Наразі співробітники соцстрахів проходять навчання у екстреному режимі.
Ті, хто дзвонив до нас на гарячій лінії, деколи отримували жорстокі такі відповіді, <laughs> інколи з поганими словами, бо люди втомлюються. сто відповідей в день, і у вас починає заплітатися язик, ви втомлюєтесь на відповідати на одноманітні питання. Тут є роз'яснення, як стримуватись, як збиратися з силами і відповідати коректно.
Все це ляже на плечі наших працівників з досить невисокою заробітною платнею.
Субсидії оформлюються терміном на один рік. Єдина причина, через яку її розмір змінюватиметься – зміни у складі сім'ї. Про це треба повідомляти протягом місяця. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.